Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. Сьогодні поговоримо про мотогонки, за які я обіцяв вам розказати та показати, що може перегнати мотоцикл Lifan K P R двісті п'ятдесят. На превеликий жаль, на цих перегонах мене не було, бо я вже говорив в минулому відео, що не так легко зібрати двіжуху, якщо вже була причина, по якій все це розпалося. Погода, обставини, тобто дуже багато факторів. Але можу зауважити, що мотоцикл Lifan K P R двісті п'ятдесят та Lifan S R двісті двадцять все-таки стали між собою і є переможець. Також Lifan K P R двісті п'ятдесят ганявся з таким мотоциклом, як Honda C B R двісті п'ятдесят. Наскільки я розумію, це одноциліндрова версія, бо є ще двохциліндрова Honda C B R двісті п'ятдесят. І в нас є переможець. Понятно, давайте подивимося, як все це було, а потім я прокоментую. Насамперед, Lifan S R двісті двадцять відстав дуже далеко від мотоцикла Lifan K P R двісті п'ятдесят. Хто казав, що там потужності як такої немає, різниця шість кінських сил про себе нічого не дають, ось вам велика різниця. Як на мене, звук роботи мотоцикла Lifan K P R двісті п'ятдесят просто заряджений. Я не думав, що він буде такий серйозний, бо на холостих обертах він, ну, трішки смішний, як на мене.
Потратил?
Але це не так. Звичайно, що мій мотоцикл Lifan K P T двісті п'ятдесят, скажу вам відверто, так не набирає швидкість як K P R. Він на рівні, але все-таки після ста десяти K P R чого-то йде якось вперед вираженіше. З чим це пов'язано і чого так, не знаю. На мою думку, що все-таки там оберти дійсно правдиві і K P R двісті п'ятдесят має десять тисяч, КПТшка всього-навсього вісім. Моє пояснення, але свої думки пишіть в коментарях. Другий момент. Проти Honda. Все-таки K P R виграв Honda C B R двісті п'ятдесят на диво. І сам власник казав, що він не думав, що він його зможе перегнати, оскільки в цього мотоцикла заявлено двадцять сім чи двадцять вісім також кінських сил і максималка сто шістдесят з чимось. І до ста тридцяти він його взяв, чи до ста сорока, а потім C B R потихеньку починав за рахунок максимальної швидкості вириватись вперед.
заново коментувати не потрібно. ка пе ер все-таки виграв, але ті, хто писали, що ка пе ер їде китайських сто п'ятдесят два кілометри за годину максимальної швидкості, от вам і цей відос втирає дуже хорошо носа. Бо якщо вже він переганяє Honda C B R двісті п'ятдесят, то про що говорити? Значить, у Lifan все-таки показники швидкості, якщо порівнювати з джі пі ес, дуже наближені, так само як в Японії. Тобто відхилення будуть мінімальними. Ми також хочемо провести ще такі гонки з мотоциклом Tekken двісті п'ятдесят, Pulsar N двісті п'ятдесят, двохсотку також хочемо записати, щоб ви побачили різницю, що ка пе ер вибиває цих конкурентів, в принципі, він їх переганяє, просто що відос більш цікавіший, якщо це все ви бачите. Від себе добавлю, що такий мотоцикл, як Lifan ка пе те двісті п'ятдесят та ка пе ер двісті п'ятдесят мають двадцять вісім кінських сил, двадцять п'ять крутного, шестиступка, інжектор, водянка, чиста кубатура, чотирьохклапаний мотор. Хороший мотоцикл, скажу так. За ці гроші це дуже хороші показники, бо апарат коштує дві тисячі шістсот, ну, дві тисячі п'ятсот ка пе ер і дві тисячі шістсот ка пе те-шка. От вам і різниця. Коментуйте, пишіть свої думки. Не знаю, в кого які будуть враження, але моя задача, в принципі, виконана, бо я обіцяв, що по-любому я озвучу результат цих гонок при любому розкладі. Звичайно, що я хотів бути там, але це буде пізніше. Як і казав, людський фактор не завжди виходить організувати все так, як хочеться саме мені. Підписуйтесь, коментуйте, будемо на зв'язку.